Ось і вечір вже підходить, зірочка різдвяна сходить, і така вона красива. Люди всі чекають дива. Світ засяє вогнями барвистими, це земля зустрічає Різдво. Це стежиною світлою, чистою йде велике святе торжество.
Зірка, зіронька, розкажи мені, де ти літала, що ти, зіронька, що ти ясная, світу сповіщала. Це розповідь яскрава, це розповідь буття, як найдобріше в світі родилося дитя. Це розповідь барвиста любові і добра, як найсвітліше в світі родилось немовля. Звеселило світ Христове Різдво, звеселилась кожна душа, народився він, справжній Божий син, скрізь лунає, Алілуя, звеселило світ Христове Різдво, звеселилась кожна душа, народився він, справжній Божий син, скрізь лунає, Алілуя. Нічка, ніченька, свята різдвяна, диво те ховала гарну новину на весь світ одну зірка сповіщала. Це радісна новина, це чудо із чудес, що народила діва, щоб спасти світ увесь. Це розповідь барвиста любові і добра. Марія народила Божє дитя. Звеселило світ Христове Різдво, звеселилась кожна душа, Народився він, справжній Божий син, скрізь лунає, Алілуя, звеселило світ, Христове Різдво, звеселилась кожна душа. Народився він, справжній Божий син, скрізь лунає, Алілуя. Звеселило світ, Христове Різдво, звеселилась кожна душа. Народився він, справжній Божий син, скрізь лунає, Алілуя, звеселило світ, Христове Різдво, звеселилась кожна душа. Народився він, справжній Божий син, скрізь лунає, Алілуя.
Світ замовкає в чеканні, мов диво в ніч цю тихо жде, а у зимовому мовчанні лапатий білий сніг іде. І віриться мені у казку, принишкло в трепеті усе. На людство сходить Божа ласка, і всім любов і мир несе.
Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна, змалює білим пензлем, а на столі горить свіча.
Зіронька яскраво розказала про себе, як вона з'явилася на нічному небі.
З'явилася вона за веління Бога, щоб яскравим світом освітить дорогу.
В місті Вифлеємі стежка та вузенька, де у бідних яслах спить дитя маленьке.
Цар всього світу — це мала дитина.
З Різдвом Христовим вітаємо кожну родину!
Свята зимові надійшли, надію людям принесли, на щастя, долю й добро, щоб обминало усіх зло.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славимо Царя.
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, Зерном і щастя вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Вітаємо з Різдвом Христовим!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру, а також щастя і любов. Куті смачної, коляди голосної, всім благ на кожному кроці в новому 2025 році.
За святковим столом зустрічається знову вся українська родина. Хай бажання і мрії збуваються в день народження Божого Сина. І, озвавшись різдвяною згадкою, у душі залишаючи слід, лине пісня дзвінкою колядкою і підспівує нам цілий світ.
Колядки співайте, святкуйте Різдво. Христос народився, славімо Його!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, не, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, не, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були усі багаті, щоб були усі щасливі і щоб мир був на землі. За столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Коляду, Україно, коляду мене, не, коляду, Україно, коляду, земля. Коляду, Україно, коляду мене, не, коляду, Україно, коляду, земля.